Я маю таке завдання, якби розкрити таку прекрасну рису владика Мілана, що великий апостол із серцем батька. Присвячується світлої пам'яті єпископу Мукачівської греко-католицької єпархії Мілану Шашику, спільнота місіонерів. Нещодавно на ювілейній зустрічі із єпископами католицького світу Папа Лев, говорячи про єпископа, сказав такі дуже гарні слова. Я дуже часто буду так брати, якби цитати з тої зустрічі Папи Лева XIV, але такі дуже чудові слова прозвучали з уст Святішого Отця, що бідні повинні бачити в ньому батька і брата та ніколи не відчувати себе незручно при зустрічі з ним або заходячи до його дому. Так дуже простенько Папа Лев окреслює, що єпископ має з такими обіймами зустріти кожного, хто до них приходить. З великою радістю я хочу поділитися своїми спогадами про нашого світлої пам'яті єпископа Мілана, служіння якого було і є для нас великим Божим даром і благословенням. Невтомний пастир, мудрий будівничий, а насамперед добрий батько, при якому формувалося молоде і чисельне нове покоління священників нашої богоспасаємої Мукачівської єпархії. Цей вираз «богоспасаєма» дуже часто любив використовувати у своїх листах наш єпископ і сповідник Олександр Хіра. Навіть коли він писав до папи Івана Павла II, він переписувався з ним латинською мовою, то завжди називав єпархію просто «богоспасаєма». Владика назавжди залишиться в нашій історії і в наших серцях. Неважливо, чи мене люди люблять, важливо, щоб їх любив я такими, якими вони є. Ці слова він сказав у Нітрі після своєї хіротонії. У Нітрі, в кафедральному соборі, він служив службу Божу, одну із своїх перших, як єпископ. І так, з такими почуттями він йшов до нас. Неважливо, чи мене люди люблять, важливо, щоб я їх любив такими, якими вони є. З такими словами він прийняв і починав своє служіння в нашій єпархії. Про пастирську любов єпископа до людей говорить і папа Лев XIV у своїх перших словах до єпископів Католицької церкви. Богословське життя єпископа, каже папа, виявляється і сяє найвищою мірою в ньому, як у мужеві пастирської любові. Ця риса повинна всюди супроводити єпископа, підкреслює Лев XIV, чи то проповідуючи, відвідуючи громади, слухаючи священників і дияконів, чи приймаючи адміністративні рішення, в усьому, що він робить, він черпає натхнення та спонуки з любові Христа Пастиря.
З джерела любові, яким є серце доброго пастиря Христа, черпав ласку для свого служіння і наш любий владика Мілан. Наше перше знайомство з отцем Міланом, тоді ще отцем, відбулося в Нижньому Коропці, коли він разом з апостольським нунцієм Антоніо Франко прибули сюди на освячення наріжного каменю для майбутнього храму на честь блаженного Теодора Ромжі. Це була перша церква на честь Теодора Ромжі, а ми знаємо, що владика Мілан надзвичайно мав таке глибоке почитання нашого першого проголошеного блаженного. Це було приблизно в 1994 році. Ми тоді з отцем Володимиром Ковтиком завжди були з владиком Іваном Семедієм, допомагали йому. І так ми перший раз зустріли нунція і отця Мілана Шашика. Цей храм у Нижньому Коропці служить і для греко-католиків, і для римо-католицької громади села. Тоді він працював секретарем апостольського нунція в Києві. Праця в нунціатурі дала отцю Мілану можливість добре пізнати різні частини нашої батьківщини та їх особливу красу та духовність. Він згадується такими словами: 6 років пропрацював в апостольській нунціатурі в Києві. Спочатку був період пізнання України, народу, церкви, наслідків комуністичного режиму. Я відчув тоталітаризм на власній шкурі, але коли побачив те, що коїлося тут, то зрозумів, що в Чехословаччині ще панувала демократія. Це отець Сергій цитував теж сьогодні. Тут відбувалося плановане нищення українського народу. Я бував у селах Центральної України, де до революції проживало кілька тисяч католиків, а тепер я зустрічав там кількох чоловік, решту вивезли до Сибіру. Отець Мілан згадував, що люди ще боялися того, що старі часи можуть повернутися, і тому неохоче розповідали про пережиті роки переслідувань. Пережиті страждання цих людей наповнювали його співчуттям та любов'ю до них. Він так згадував: «Я вдячний Богу, що був присутній тоді, коли це почало відкриватися, і настало оновлення церкви, радісне, повсюдне». Як ревний пастир, він по можливості відвідував і допомагав вірним і на сході, і на півдні України. Так він згадує: «У центральній і східній Україні я бачив багато католиків. Вони шукали контактів із своєю церквою. У Запоріжжі, наприклад, я зустрів подружжя, яке проїхало понад 80 кілометрів і ночувало на вокзалі, тому що почуло по радіо, що тут є католицька капличка. Таких зустрічей було багато, і вони завжди додавали мені сили», каже він.
В серці отця Мілана зародилась велика повага, співчуття і любов до людей, з якими він зустрічався і спілкувався. Він говорить, що це було чимось дуже зворушливим і чудовим. Так він каже: «Найбільшим відкриттям для мене є люди, нові знайомства, нове спілкування. Для мене відкриття України – це українці. Коли я працював у нунціатурі і багато їздив від Ужгорода до Луганська, для мене найбільшим задоволенням були розмови з людьми. Багато спілкувався з тими, які згадували радянські і навіть дорадянські часи. Це зовсім інше, ніж читати у книжках, бо я чимало літератури переглянув, але особисте спілкування нічим не заміниш». Його родичі і друзі в Словаччині були дуже здивовані тим, з якою любов'ю він розповідав про нас, про українців. Він так каже: «Тож коли мені закидають: о, ти знову з таким ентузіазмом про ту Україну говориш, я відповідаю, що знаю українців. Я можу про них говорити годинами. Це велика річ – порозмовляти з тими, які пережили Голодомор чи Другу світову війну, котрі підпільно молилися і старалися бути людьми у надзвичайно важких обставинах. І тоді тобі відкриваються та людяність, яку не вдалося знищити нікому. Тому найбільше для мене відкриття в Україні – це людина». Але дуже особливе місце в серці отця Мілана займало наше Закарпаття, яке стало для нього справді другою батьківщиною. Ми бачимо його присутнім у святковій процесії з Іршави до Білок після чудесного знайдення святих мощей отця Петра Ороса. Також бачимо його на світлинах святкування 350-річчя Ужгородської унії на Замковій горі в 1996 році. Він з великою радістю розповідав про свій перший приїзд на Україну в січні 1991 року. Тоді він пішки йшов із траси до Середнього, до отця Петра Жарковського, розповідав про своє служіння в Довгому, Лисичеві, в інших місцях. Наша друга зустріч із ним відбулася вже в Перечині навесні 2000 року, коли при римо-католицькій парафії святого Августина сформувалася нова спільнота отців-місіонерів святого Вінкентія де Поль, настоятелем якої став отець Мілан Шашик. А щойно висвячені молоді священники Михайло Талапканич та Анатолій Товкан допомагали йому.
Отець Мілан був настоятелем римокатолицької парафії, а я греко-католицький. В той час наша громада будувала новий храм, так як історичний храм Святого Миколая нам не було повернуто. Між нами зав'язалась гарна співпраця, так як отець Мілан дуже полюбив і підтримував греко-католицькі громади на Перечинщині та Великоберезнянщині, мав дружні стосунки з нашими священниками, які тут служили. Дуже часто він запрошував мене на ранкові молитви. Дивлячись на його активне і мудре душпастирство, я багато навчився від нього. Вже наступного року, завдяки його старанням, над Перечином було поставлено великий хрест, як символ Божої опіки над нашим малим містечком, а згодом було побудовано прекрасних 14 стацій хресної дороги. Він запровадив дуже гарний звичай і між римокатоликами, і між греко-католиками. По першим суботам ми щомісяця мали марійські фатімські набожності. Одну суботу в римо-католиків, а другу в греко-католиків. Ця марійська набожність приносила дуже гарні плоди і багато радості, так як на протязі року ми могли відвідати багато близьких і далеких сіл. Пресвята Богородиця займала особливе місце в його житті і в його серці. Коли восени 2002 року отця Мілана було номіновано апостольським адміністратором нашої єпархії, священники та вірні, які його добре знали і бачили його ревну душпастирську працю, були дуже раді цьому призначенню від папи Івана Павла II. Єпископська хіротонія відбулась в Римі в базиліці Святого Петра 6 січня 2003 року, і я разом з іншими священниками з Перечинщини, Березнянщини зміг бути учасником цієї незабутньої події. Він запросив нас, щоб ми обов'язково були при ньому. Пам'ятаємо про те, що єпископським гаслом владики Мілана були слова Христа: «Він послав мене нести добру новину бідним». Цікаво, що на зустрічі з єпископами на честь ювілейного року святіший отець Лев XIV зазначив, що єпископ свідчить про Господа Ісуса своїм життям євангельської убогості. Бідні повинні бачити в ньому батька і брата та ніколи не відчувати себе незручно при зустрічі з ним або заходячи до його дому. Владика Мілан в своїх розмовах із журналістами часто говорив про важку ситуацію нашої єпархії на той час, коли він став адміністратором.
Він так каже: наше нищення було таким страшним, що навіть ці 14 років легалізації церкви не змогли залікувати і половини ран. Я часто повторюю, що лише Господь Бог може тут щось зробити, бо відбудова того, що було, потребує надлюдських сил. Ми не маємо навіть основного, нормальних умов для праці. Я щодня з цим стикаюся. З апостольською ревністю владика мужньо взявся за цю нелегку працю. Єпархія в дійсності виглядала дуже бідно. Але із серцем люблячого батька і господаря, що дбає про добро своїх дітей і свого дому, він почав нелегкий шлях, який тривав 17 виснажливих років. Ми не маємо можливості для душпастерської роботи. Майже 70% наших громад не мають церкви, де можуть спокійно молитися. Ще більше, не мають можливості, аби священик жив серед них, бо парафіяльні будинки, якщо і повертають нам, то в жахливому стані. Тож про яку катехизацію чи духовну роботу можна говорити, якщо нема навіть де зібратися? Про це складне становище наших громад він невпинно старався доносити католикам в Європі, особливо католицьким організаціям в Німеччині і в інших країнах. І справа зрушила з місця. Почалася справжня весна відродження нашої єпархії. Наведу тільки один приклад його батьківської щирої любові до священника і його громади. Село Верховина Бистра на Великоберезнянщині. Там він відправив свою останню таку святкову літургію на свято Петра і Павла перед своїм відходом. Село Верховина Бистра є на самому кордоні з Польщею. Громада однією з перших здобула свій храм і стару фару, парафіяльний будинок. Молодий священик з родиною жив тут як добрий пастир, але в дуже бідних умовах. Владика Мілан, бачачи це і радіючи, що отець зі своїм стадом, відразу взявся за будівництво нового парафіяльного будинку. Тим священником є отець Слободянюк Сергій. А таких прикладів є дуже і дуже багато. Його мрією було те, щоб пастир завжди жив із своїми парафіянами. Як люблячий батько, він не жалів себе і все робив для того, щоб його сини, священники з їх родинами мали гідні умови для життя. Дуже особливе місце в його серці займали діти і молодь, як це вже згадували. Він так описував початок свого служіння і ситуацію щодо виховання молодих християн. Колись мене запитали, чи я задоволений працю з молоддю. Категорично незадоволений, бо її практично немає. У школі нею займатися не можна, бо церква відділена від держави.
Лише якщо є добра воля керівництва, то це дозволяють в позаурочний час, але таких випадків небагато. Церков не маємо, та вони і не найкраще місце для занять, парафіяльних будинків теж нема. То де ж ми маємо виховувати нашу молодь? Стараннями владики було побудовано гарний пасторальний центр для дітей і молоді в Анталовцях, в Косівській Поляні, в Білках, в Богдані, розпочато реконструкцію великого будинку у Верхніх Воротах. Його батьківське серце так раділо, коли тисячі дітей мали можливість відпочити в літніх таборах єпархії, а наша молодь мала можливість бути на духовних вправах на протязі цілого року. Папа Лев XIV теж підкреслив, що життя єпископа позначене целібатом, як особливою формою бідності і практикуванням чистоти серця та поведінки. Щоб плекати в досконаліший спосіб ці чесноти, ще в часи заборони чернечих чинів і згромаджень в Чехословаччині 31 серпня 1971 року наш владика таємно вступив до місійної спільноти Вінкентія де Поль, до лазаристів. 27 вересня 1973 року він склав свої вічні обіти в цьому згромадженні. Він добре розумів, яке важливе значення для молитовного життя і який місійний запал для євангелізації люду Божого посідають монаші харизми різних спільнот. Саме тому він завжди мав відкрите серце і всіляко намагався збагатити нашу єпархію, запрошуючи до неї різні чоловічі та жіночі монаші спільноти. Присутність родини святого Франциска, отців і сестер воплоченого Слова принесли духовне збагачення для нашого краю. Давні святині отців Василян завжди були його улюбленим місцем. Він не міг проїхати через Хуст, щоб не відвідати світлої пам'яті сестру Ольгу, вірну черницю Василянської жіночої обителі, світлий розум якої міг згадати чудові миті нашого минулого. Вона розповідала про Волошина, про єпископів того часу, і владика дуже-дуже любив її слухати. Дружба з владикою Міланом Хавтором говорить про його батьківську любов до отців-редемптористів, які так багато трудились тут в роки виходу з підпілля. Нашу Міжгірщину відвідували тоді і сам владика Мілан Хавтор, і багато інших отців, які старалися особливо про Міжгірщину на той час, але не тільки. Праця сестер-служебниць, сестер Пресвятої Родини, сестер Святого Йосифа були для нього великою радістю. Радів він також і неокатехуменальним спільнотам і заснував місійну семінарію Редемпторіс Матер для того, щоб мати священників, целібатів, місіонерів.
Єпископ Риму сказав, що єпископ покликаний плекати ті людські чесноти, які отці Другого Ватиканського собору згадують в декреті Presbyterorum Ordinis. Так каже собор. До єпископів належать справедливість, щирість, великодушність, відкритість розуму і серця, здатність радіти з тими, хто радіє, і страждати з тими, хто страждає, а також самоконтроль, делікатність, терпеливість, розсудливість, велика відкритість до слухання і діалогу, готовність служити. Ці чесноти можуть і повинні бути розвинені відповідно до прикладу Господа Ісуса з допомогою благодаті Святого Духа. Ці слова Святішого Отця віддзеркалюють постать та служіння нашого любого владики. Його добрий приятель, єпископ Антал Майнек, то вже було в часі похорону, похоронних відправ, підкреслив те, що владика Мілан був для нас як апостол Павло. Апостол народів, наповнений Божим Духом, був постійним мандрівником, несучи благовістку Євангелія в усі куточки тогочасного світу. Подібно і наш владика невтомно мандрував, несучи Боже Слово всюди, де міг, і заохочував усіх нас до цього. Особливе місце в його душпастирському і апостольському служінні належить Матері Христовій і мамі всіх нас, Діві Марії. Він розповідав, що його батько Ян разом з іншими паломниками йшли часто аж до далекого Маріацелю, відпустового місця в Австрійських Альпах. Це дуже далеко від Нітри, не знаю, може більше як 100 кілометрів, може ще більше. Напевно, його батьки часто відвідували Шаштін, де почитають Семиболесну Богородицю і Маріанку, великі відпустові місця Словаччини. Цю любов до Марії вони прищепили і своїм синам. Служіння владики пройшло під покровом Діви Марії. Його старання про відновлення Мукачівського монастиря, колиски нашої єпархії, про те, щоб тут знову відбувались паломництва греко-католиків, щоб відбувались молитви і чування перед славною іконою, допомогла відродити це місце, так як вдалося. Старий монастир нам не повернуто, але ми маємо трошки так збоку інше місце, де почитаємо нашу матір. Якраз сьогодні владика був там. Його велика любов до Марії Повчанської ікони посприяла тому, що маємо чудовий храм на її честь в Ужгороді. Найстарша святиня нашого краю, Горянська ротонда, тішить наші серця копією ікони спасіння римського люду, яку на прохання владики Мілана для нас поблагословив світлої пам'яті Папа Бенедикт XVI.
Саме Христова любов була джерелом душпастирської наснаги та невтомного служіння владики Мілана. В його монашому, священичому і єпископському служінні справдилися слова апостола народів. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Владика Мілан, як вірний син, ступив на стежку слідування за добрим пастирем і як добрий батько віддав своє життя на служіння Христовій Церкві у нашій єпархії. Амінь.